Привіт, малята! Ось і настала найяскравіша пора року осінь. І це час, коли вода і водойми теж мають свої особливості. Річки, озера та ставки стають дуже цікавими місцями. Спочатку вода все ще тепла від літа, але згодом вона стає холодною. В цю пору року природа особливо казкова. І тоді, коли ви бачите листя, яке опало з дерев, пливучи на поверхні води, і тоді, коли весело світить осіннє сонечко. А ще восени ви можете бачити, як качки і інші водні пташки готуються до міграції. Вони збираються великими групами і летять у теплі краї, де їм буде комфортно провести зиму. Іноді вони влаштовують цікаві збори перед відльотом. Осінні водойми також можуть бути джерелом чудових краєвидів. Вода відбиває красу осінніх кольорів дерев. Це створює неймовірно гарні враження та емоції. Отже, водойми восени – це особливі місця, де ви можете гратися, спостерігати за природою та водними птахами і насолоджуватися чудовими краєвидами. І нехай ця пора року подарує вам багато радості і вражень від водних пригод. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!